У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбати з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніжна брата. А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, виждане щасливою тебе час. Та й запустить пазурів печінки, і не благає, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так і з його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться, усі на сім світі. І царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте? Їй богу, не чую і не кричить. Я свою п'ю, а не кров людською.